Екс-нардеп Деркач став сенатором в Росії та увійшов до Комітету безпеки та оборони Ради Федерації Р Ф. Але до того, як втекти на болота і стати зрадником, він пройшов довгий шлях. В Україні Деркач прославився як народний депутат-прогульник, який доволі довго сидів під куполом. Колишній регіонал, який голосував за диктаторські закони. У дев'яносто третьому році Андрій Деркач закінчив російську вищу школу ка де бе. Тепер це Академія Еф Ес Бе. Цей же заклад свого часу закінчив його батько Леонід, нині покійний. В минулому в різні часи Деркач-старший був народним депутатом України, очільником Служби безпеки та державної митниці. Його напряму пов'язували зі справою про замовне вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. За часів Деркача-старшого нібито були прослуховування та стеження за всіма опозиціонерами чи будь-ким із політиків, хто не підтримував владу. Пізніше Леонід Деркач потягнув до влади й сина. Свою кар'єру Андрій Деркач розпочав, де б ви думали? В лавах ес бе у. Працював оперуповноваженим в управлінні Служби безпеки Дніпропетровської області. Але там довго не затримався і дуже швидко перебрався до столиці. Спочатку увійшов до контрольної служби президента, а потім став радником тодішнього президента Кучми із зовнішньоекономічних питань. Народним депутатом Деркач-молодший вперше став у дев'яносто восьмому, пройшов по мажоритарці. За часів Януковича був радником прем'єра Азарова і, звісно, продовжував роботу в парламенті. Тоді вже він був регіоналом. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року голосував за так звані диктаторські закони. Вийшов з фракції партії регіонів після Революції Гідності. Але це, ви ж розумієте, був вимушений крок, щоб залишатися у владі.
Когда ты делаешь добро, должен двигать страх Божий. Это прежде всего. А потом все остальное.
Та навіть після дві тисячі чотирнадцятого Деркач проліз до парламенту. Був членом бюджетного комітету.
Он просто начал петь украинские песни. И пел два часа.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Андрій Деркач так само залишився в Раді. Пройшов по сто п'ятдесят дев'ятому округу, це Сумська область, як безпартійний самовисуванець. На цей раз був позафракційним і навіть не входив до жодного комітету. Але це не заважало Деркачу жити своє найкраще життя.